Які топ-3 книги допомогли мені досягти капіталу більше ніж мільйон доларів. Розуміючи, що, можливо, я буду мати стабільність і заробляти більше грошей, але це не моя історія, мені це не подобається. Мені стало ще цікавіше, що ж тут таке відбувається, чому про фінансову грамотність ніхто не цікавиться, невже такі проблеми тільки в мене. Друзі, привіт! Ви на каналі «Капітал Незалежності», де ми говоримо про гроші, про фінансове мислення, про інвестиції. Мене звати Уміда Самоєнко, я авторка книги «Маленькі кроки – великі гроші» та засновниця компанії FinUp, де ми навчаємо фінансової та інвестиційній грамотності. Хочу поділитися з вами, які топ-3 книги допомогли мені досягти капіталу більше ніж мільйон доларів. Я сьогодні насправді маю великий капітал, який розподілений в різних інструментах. Я інвестую в фондовий ринок, в нерухомість, в криптовалютний ринок, інвестую в машини, які здаються в оренду. Я розумію, що це все формувалось в мене крок за кроком багато років, і основою для мого розвитку завжди були книжки. Якщо в мене виникало якесь питання, перше, що я робила, я шукала найкращу книжку в цій сфері, в цій темі і намагалася прочитати якомога книжок. Потім я шукала людей, які можуть ділитися своїм досвідом, і далі вже робила якісь вже практичні кроки. І, мабуть, найпершою книжкою, яка дійсно сформувала моє мислення, це книжка Роберта Кійосакі «Багатий тато, бідний тато». Я її прочитала десь на першому курсі, коли мені було 17 років, і тоді я зрозуміла, що я хочу стати підприємцем. Я зрозуміла, що я люблю приймати рішення, я дуже цілеспрямована людина, я люблю тримати контроль, і мені хочеться створювати якісь нові продукти, в мене було дуже багато ідей. І таким чином я собі тоді чесно відповіла, що я піду шляхом саме будування бізнесу, я стану підприємцем і буду намагатися пройти якомога швидше до інших полей грошового потіку і буду намагатися стати інвестором. Саме тоді в мене з'явилася думка про те, що мені потрібен пасивний дохід. Я тоді в 17 років зовсім не розуміла, як це робити, але сьогодні я розумію, що тоді, в 17 років, мабуть, сформувався перша така цеглинка, яка допомогла мені будувати той будинок безпеки, фінансової безпеки, який в мене сьогодні є. Насправді дуже багато в мене було тоді інсайтів, але, мабуть, основне і помилкове, що я тоді зрозуміла, що багаті люди – це тільки підприємці. Чому помилкове? Тому що коли в мене були два салони краси в центрі Києва, які я знімала в оренду, але працювала на себе, і в мене були наймані співробітники, я постійно крутилася в цих щурячих перегонах, як в книжці Роберта Кійосакі, Але я зрозуміла, що ось-ось і все в мене вийде. І клієнти в мене тоді були дуже достатні, такі заможні, і мені стало цікаво, що мої клієнти – це не бізнесмени, а дуже багато є найманих працівників, які працюють у великих корпораціях, посідають високі посади, і тим не менш вони відчувають себе фінансово краще, ніж я. Вони купують собі нерухомості, роблять дорогі ремонти. І я зрозуміла, що є дуже багато найманих працівників, які можуть мати великі статки. Тим не менш, я зрозуміла, що бути підприємцем – це моє покликання. Я намагалася працювати на когось, розуміючи, що, можливо, я буду мати стабільність і заробляти більше грошей, але це не моя історія, мені це не подобається. Я люблю створювати і приймати рішення самостійно, і таким чином я досі займаюся своєю справою, створюю продукти, наймаю людей, створюю команди і таким чином розвиваюся і маю великі гроші. Але це нелегкий шлях, як мені здавалося тоді в книжці «Багатий тато, бідний тато». Тим не менш, мені дуже подобається цим займатися, і я думаю, що саме ця книжка в мені сформувала то бажання бути підприємцем. Так як я дуже люблю бізнес-літературу, то я шукала дуже багато книжок саме з будування бізнесу, і моя друга найулюбленіша книжка – це «Від хорошого до великого», книжка Джима Колінза. Чому вона моя улюблена? Тому що саме там написано, як приймають рішення десятикратники. Це топ-10 компаній в різні часи, але в них є спільні якості, спільні рішення, спільні звички, спільні дії, які вони робили з року в рік, і саме завдяки чому вони стали топ-10 компаніями досить такий довготривалий період. Я зрозуміла, що все, що там написано, мені дуже відгукується. Для того, щоб стати лідером ніші, сьогодні я розумію, що саме та інформація, яку я прочитала там, стала для мене дуже корисна. І якщо ви підприємець, я дуже рекомендую вам прочитати цю книжку, взяти її за основу. На сьогодні це моя настільна книжка, я постійно розумію, що думками я повертаюся до цієї книжки. Дуже багато речей я взяла собі як фундамент для будування свого бізнесу, і дуже багато звичок рішень я приймаю саме схоже на ті рішення, які приймала ці десятикратники. Я думаю, що навіть якщо ви найманий працівник, вам все одно буде це корисно, тому що, мені здається, цю книжку можна переформатувати і на те, як стати номером один у своїй ніші і спеціалістом високого рівня, до якого буде стояти черга серед компаній та клієнтів, які будуть потребувати ваші послуги або продукти. Тому я вважаю, що цю книжку мають прочитати дійсно абсолютно всі. Там багато цікавого, багато корисного, багато фундаментального, багато досліджень, які будуть для вас дуже корисні. Третя моя книжка – це «Шлях до фінансової свободи». Історія цієї книжки для мене, вона дуже цікава. А насправді, коли я зрозуміла, що що б я не робила, ось я будую свій бізнес, але я ходжу по колу і мої фінансові проблеми не закінчуються. Так, зростає виручка в компанії, але мій чистий прибуток залишається на тому ж рівні і моє життя взагалі не змінюється. Я досі живу з кредитними картками, я досі живу в боргах, одні борги виплачую, інші беру. І так безкінечно я зрозуміла, що я дуже була виснажена, дуже відчувала себе нещасливою, дуже багато тривожилася, і мені треба цю проблему якось вирішувати. В якийсь момент я зрозуміла, що мені треба розібратися в фінансах. Спочатку я розібралася в фінансах бізнесу, пішла на курси, зрозуміла, як будувати всі три звіти для того, щоб звести кінці з кінцями, зрозуміти, де ж в бізнесі мої гроші. Але потім я зрозуміла, навіть коли я побудувала цю систему фінансову в компанії, я все одно не отримаю ту кількість грошей, які б мені хотілося отримати для того, щоб закривати всі свої потреби. І я тоді написала в Фейсбуці пост: порекомендуйте, будь ласка, друзі, яку літературу мені почитати про особисту фінансову грамотність. Не про бізнес-фінанси, а саме про особисті фінанси. На той момент на мій пост відреагували дві людини, вони поставили лайк і не було жодного коментаря. Для мене це було дивом, тому що на той момент, мабуть, мої пости лайкали більше 100 людей і постійно були живі коментарі моїх друзів, близьких до мене людей, які мене знають і яких знаю я. І тут я розумію, ніхто взагалі не дає ніякого фідбеку. Мені стало ще цікавіше, що ж тут таке відбувається, чому про фінансову грамотність ніхто не цікавиться, невже такі проблеми тільки в мене. І це, навпаки, ще більше підстегнуло мою зацікавленість в цій темі. Я почала шукати в Гуглі, які є взагалі ресурси по фінансовій грамотності. В Україні на той момент нічого не можна було знайти. І я наштовхнулася на книжку «Шлях до фінансової свободи» Бодо Шефера. Це німецький автор, який написав книжку саме про базову фінансову грамотність. І вона на сьогоднішній день теж моя найулюбленіша, тому що саме з цієї книжки почалася трансформація в моїх особистих фінансах, і я вважаю, вона дуже сильно вплинула на мене і на мої фінанси, і на сьогоднішні мої результати, капітал в мільйона доларів. І сенс в цієї книжки, що я для себе підчеркнула, що неважливо, скільки ти заробляєш грошей, хоч мільйон доларів в місяць заробляй, але якщо ти витрачаєш мільйон доларів і $1 ще плюс, то тоді ти залишаєшся знову в боргах, і ніякого сенсу від твого мільйона немає, якщо ти не вмієш ними керувати. І ця книжка допомогла мені навчитися правильно керувати своїми грошима, розподіляти гроші правильно, будувати свою фінансову систему, планувати свій бюджет і думати довгостроково. Мабуть, найціннішим це саме думати довгостроково, тому що до цієї книжки я думала категоріями одного місяця. Ну ось прийде зарплата, Я закрию свою оплату за оренду квартири. Прийде зарплата, я куплю дітям кросівки, куплю дітям одяг, куплю дітям те, се, куплю собі щось. І так я постійно думала категоріями одного місяця і не могла планувати навіть на півроку, на рік. Мені навіть було незрозуміло, як люди планують за півроку свої подорожі, тому що в мене такої можливості не було. І після цієї книжки мені вдалося вже не тільки планувати на півроку, рік, але й планувати на 5-10 років. Зараз я дуже добре розумію, до чого я хочу прийти через 5 років, через 10 років в бізнесі, в своїх особистих фінансах. І дійсно це завдяки мисленню, яке формувалося кирпичик за кирпичиком після прочитання цих книжок.
Привіт! Якщо ви хочете керувати своїми грошима грамотно, розподіляти їх правильно та будувати свою фінансову систему, досягати свої великі амбітні фінансові цілі, а не просто планувати їх з року в рік, то запрошую вас на інтенсив по мисленню та поведінці, який пройде 24-26 вересня в онлайні. Реєстрацію можна зробити за посиланням під цим відео. Чекаю всіх 24 вересня.
Я сподіваюся, вам було дуже корисно. Поділіться в коментарях, яка книжка найбільше всього вплинула саме на вас і які ви інсайти там отримали, і будемо ділитися досвідом. До зустрічі, до нових відео. Бувайте!